Всім привіт! Вітаю, дорогі друзі! От зараз йде акція на ось цей напій, такий комплекс <clears throat> чай, колаген, куркума плюс гіалуронова кислота. На нього йде зараз акція, він і отримуєте у свій особистий кабінет у подарунок без сплати 20 доларів. Робите акційне замовлення по Редженеру. Це що отримує організм від прийому цього продукту, які переваги? Отже, цей продукт включає в себе колаген, куркуму, гіалуронову кислоту, біотин, вітамін С, чорницю. Це для поліпшення, по-перше, шкіра, волосся, нігті, зуби, очі. По-друге, артрити, артрози. По-третє, запальні процеси. Потім ще поліпшення обміну речовин, поліпшення травлення, в кого є постійні закрепи, в кого суха шкіра, репають, лопають п'яти, в кого пальці, пучки пальців також лопають, то сухість шкіри, не вистачає колагену. Цей продукт корисний як для підлітків, так і для людей вже у віці. Він актуальний, тому і куркума містить високоякісний куркуміноїд, який запатентований комплекс. Це просто продукт, який сам про себе вже говорить і перевірений багатьма людьми. Отже, ви отримуєте високоякісний продукт, який бореться із запальними процесами в вашому організмі. Зараз йде осінь, всі з відпусток, хто куди виходить, і ми в великих скупченнях людей перебуваємо, на роботах, ну хто де. Це, по-перше, захищає і зміцнює наш імунітет від хвороб. Зараз дуже сильні грип іде, хвороби, то захищає наш імунітет та зміцнює. Сам колаген дуже корисний для клітин легких, також відновлює і допомагає при сильному кашлі. Гіалуронова кислота поліпшує зір, це наші ясна, в кого кровоточать ясна. В общем, цей продукт, він такого багатоцільового призначення. Гірше не буде, це 100%, тільки поліпшення, поліпшення і поліпшення. Отже, замовляйте, це дві упаковки за 117 доларів, це вже з доставкою в Україну. Акція, ціна знижена, бо звичайна ціна то 65 доларів за упаковку. А ви можете замовити для себе і для своєї мами, наприклад, чи для бабусі, для дідуся, для батька. Це дуже корисний продукт. В упаковці 30 пакетиків саше, які розчиняються у воді, приймати кожний день. Рекомендую скористуватися цією акцією. Я завжди на зв'язку, звертайтеся, я оформлю замовлення. Це дуже крутий продукт.